VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті станом на середу, на восьме листопада. Росіяни здаються в полон біля Токмака, бої там продовжуються на Мелітопольському напрямку. В Донецьку тим часом ракетним ударом знищено центр підготовки операторів дронів, а в Луганську підірвали відомого зрадника. Дізнаємося деталі операції. Внаслідок удару по штабу російської армії на півдні України знищено трьох російських полковників. А на лівому березі Дніпра З С У продовжують наступальні дії на кількох ділянках фронту. Ну і вже пишуть навіть західні аналітичні центри про перекидання техніки туди на лівий берег Херсонщини. Тож рухаємося до карти, не втрачаємо часу. Сьогодні багато новин. Постараємося якнайшвидше їх усі розповісти, нічого не пропустити. Тож Генштаб повідомив, що за цю добу на фронті сталося сорок п'ять бойових зіткнень. В принципі, це приблизно у два рази менше, ніж ми бачили у жовтні, у пікові періоди, коли росіяни навалювалися на Авдіївку всією своєю потужністю резервів. Тоді до ста бойових зіткнень доходило за добу, зараз бачимо сорок п'ять, але це все одно багато. Навіть біля тієї ж Мар'їнки сімнадцять ворожих атак було відбито за добу. По Куп'янську, по, власне, Луганщині маємо сказати те, що ворог вів, якраз за інформацією від Генштабу, у штурмові дії у районах населених пунктів Сеньківка, Іванівка, Берестове. Ну, це якраз ті ділянки поблизу Куп'янська, які ми, як правило, оглядаємо. Ці атаки ворога були безуспішними, і загалом шість атак вдалося відбити от на ділянці в районі Сеньківки, ось тут. І, власне, вже Іванівка, Орлянка, Першотравневе, це поруч ділянка фронту, ближче до траси на Сватове. Діпстейт теж пише про те, що ворог проводив штурмові дії біля Лиману Першого. Сеньківки, Орлянки, бої тут е, продовжуються, тривають. І е, біля Крохмального теж уточнено лінію бойового зіткнення. Це ще трохи південніше, вже в бік Новоселівського, ще ближче до Сватового. Вже тут у нас ситуація не сильно, але змінилася. Власне, біля Володимирівки ворог вийшов ще якраз на адміністративну межу Луганщини. Тут якраз проходить по залізничній колії, штрих-пунктиром позначена ця адміністративна межа. І от, власне, буквально якусь сотню метрів вперед пролізли тут росіяни. Тим часом в самому окупованому Луганську підірвали автомобіль екс-начальника міліції так званої Л Н Р Філіпоненко, його прізвище Міхаїл Філіпоненко. І от він загинув на місці внаслідок підриву. Можемо побачити кадри от якраз е, цієї е, події, цієї історії. Ну і бачимо, що був потужний такий підрив. Вибуховий пристрій встановили під днищем цього авто, як повідомляють якраз російські і там терористичні ЛНРівські канали, так би мовити. Ну, от бачимо якраз, як оглядають це авто уже після його підриву на місці події. Той загинув на місці, власне, як було сказано, Філіпоненко. І тут вже наше головне управління розвідки Міністерства оборони України фактично оприлюднило інформацію про те, що спільно із рухом опору, власне, з нашими партизанами, там здійснено було цю операцію. Тобто фактично підтвердили наші гурівці, наші розвідники те, що це рук справа наших спецслужб саме, що це не внутрішні розбірки, хоча от оцінка російських воєнкорів цієї події розійшлися, оцінки різні є. І от можемо, наприклад, подивитися, що пише один з їхніх воєнкорів. Я не буду називати канал, це досить відомий, власне, канал російського так званого воєнкора. Ну, по-перше, фото, подивіться на цього парсуну, так би мовити, такий Джабба Хатт із «Зоряних воєн». Це ще він тут худий доволі на цьому фото. Є фото пізніші, де вже пачку він роз'їв так капітально, що називається, цей Філіпоненко. Ну і от, власне, пише автор з того боку вот таку інформацію. Сегодня отправился на тот свет Михаил Юрьевич Филипоненко. Я не буду заискивать и выбирать добрые слова. О мертвых либо хорошо, либо никак. В его случае никак. А на тему, кто конкретно его взорвал, я бы еще поспорил, но не стану. <laughs> Не знаю уж, за что его могли ликвидировать э, украинцы. Тут я замалював слово, яке є нецензурним. Но знаю точно, за что его смерти желали многие в эл эн эр. На именной котел в аду он себе заработал. Ну, тобто, стверджує цей е, воєнкор так званий, е, що він, він ще й воює, цей автор, так? Тобто, з того боку, тобто окупант російський стверджує, що Філіпоненко заслужив на місце у е, пеклі, на свій казан іменний. Далі ще там потім інший допис від нього з'явився, де, значить, написано про те, що цей же Філіпоненко був другом печально знаменитого Корнета, ще одного терориста. І от, власне, той Корнет вбив якогось друга десантника, автора цього каналу, в таких внутрішніх розборках, і ніхто не поніс тоді відповідальності за цей злочин.
Власне, Корнет вижив, його так і не ліквідували, не підірвали, а от Філіпоненко теж при житті, так би мовити, дуже багато різноманітних злочинів скоїв, зокрема і смертельні Д Т П, за які його прикривали куратори, розпилював бюджет на мертвих душах в так званій народній міліції терористичної Л Н Р і багато всього іншого. Такі от деталі про цього злочинця пишуть, власне, самі ж росіяни, самі російські окупанти. Ми розуміємо, який там кадровий підбір, просто негідники, злочинці, мафіозі, вбивці, грабіжники займають посади у тих терористичних формуваннях Л Н Р, Д Н Р. І от одного з них було ліквідовано нашою розвідкою, нашими спецслужбами і рухом опору. От така от історія. Ще якщо ми говоримо, власне, про схід нашої країни, то тут доречно буде згадати про наш збір. Власне, ми вчора майже вже всю суму зібрали на користь шістдесят восьмої єгерської бригади. І я, друзі, нагадую вам, що збір цей сьогодні потрібно закрити. Впевнений, що ми це зробимо. Там сума, як ви бачите на екрані, двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ми зібрали більше як двісті тисяч, залишається п'ятнадцять відсотків всього дозбирати. І я прошу вас долучитися до цього збору. Ми виключно силами аудиторії карти бойових дій збираємо. Власне, прошу ще раз показати деталі, хто може собі зупинити на Ютубі зараз тут, то зупиніть, будь ласка, тут є картка Монобанки, є PayPal, яким можна скористатися. Ну і, звичайно, ці реквізити будуть в описі цього відео на Ютубі. Так само можна перейти і долучитися. На що ми збираємо? На Volkswagen Т п'ять бус для шістдесят восьмої єгерської бригади. Окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша, яка, власне, на багатьох гарячих ділянках фронту відзначилася, і Вугледар, і Роботине влітку, червень, де контрнаступ наповну тоді там тривав. І от зараз на Куп'янському напрямку біля Сватового так само воюють наші військові, їм потрібен цей автомобіль, повнопривідний бус, і тому я прошу вас, закликаю вас долучатися до цього збору. Ще зараз виведемо ку ар-код на екран, аби, власне, кожен міг долучитися і зайти з смартфона. Так само ось ку ар-код прошу на екрані. Можете ним скористатися і долучитися до цього збору. Дякую кожному, хто вже нас підтримав, бо вчора ми назбирали дуже солідну суму, більше як двісті тисяч. Залишається зовсім трішечки. Я впевнений, що сьогодні ми швиденько дозбираємо і закриємо цей збір. Ще раз величезна подяка кожному нашому глядачеві, який підтримує сили оборони, зокрема через збори двадцять четвертого каналу. Рухаємося далі, от, власне, до карти бойових дій і продовжуємо обговорювати події на фронті. У нас ще є багато цікавих повідомлень, зокрема щодо ліквідації штабних офіцерів високого рангу російських, але поговоримо про Бахмут коротенько.
В Бахмуті, власне, ситуація розвивається так, як ми і вчора обговорювали. Біля Берхівки ситуація напружена, бо ворог тут продовжує наступальні дії в бік Богданівки, і ми бачимо, що якраз водосховище Берхівське на окупованій зоні зараз розташоване. І ці наступальні дії ворога продовжуються. От, власне, деякі оглядачі з нашого боку пишуть, що в бік залізниці росіяни продовжують наступати, і насправді важко їх тут стримувати. Не мають частковий тактичний успіх росіяни саме на цій ділянці фронту. Генштаб повідомляє, що шість атак окупантів було відбито біля Богданівки, а також на південь від Бахмута біля Андріївки і біля Кліщіївки. Там теж непросто, там зустрічні бої, але і наші сили оборони біля Кліщіївки, Андріївки теж штурмові дії продовжують. Тобто тут йде такий, так мовити, двобічний рух в обидва боки, і насправді ситуація не сильно тут змінилася якось біля Кліщіївки, Андріївки. Але на північ від Бахмута, як ми вже сказали, є певні проблеми. І от е, на них звертають увагу і оглядачі Deep State, і також інші коментатори бойових дій. Далі рухаємося до Авдіївки безпосередньо вже. Тут у нас ще не почалася наповну третя хвиля російських штурмових дій атак, але цих атак не бракує, їх багато, інтенсивність бойових дій висока. Біля Авдіївки було відбито чотирнадцять атак противника за минулу добу. Це перш за все Степове, Бердичі, оцей напрямок. Якраз від Красногорівки, де ворог намагається атакувати. Крім того, звичайно, що від Терикона ворог намагається рухатися в бік коксохімічного заводу. Невдало, теж відбито ці атаки в районі залізниці, якраз тут за Териконом. Ну і так само ще південний бік, південний фас, це Первомайське, на захід і на північ від Первомайського, де відбуваються наступальні дії ворога, і в бік северного від Водяного, бік Опитного. Тобто загалом чотирнадцять атак нарахували на південь. Якщо поглянемо на південь від Авдіївки, то власне від Спартака так само ворог пробує штурмувати південні околиці міста. Тому ситуація напружена. Спілкувалися ми з Віталієм Барабашем учора і знаємо, що насправді ну, дуже складні умови для цивільного населення. І Авдіївку бомбардують. Сьогодні знову були авіанальоти, скиди ем, фугасних авіабомб. Тобто насправді ситуація непроста. Але як тільки нещодавно російські от, так звані воєнкори заявили, що в Авдіївці вже певні успіхи досягнуто в операції, оскільки Донецьк менше обстрілюють, то в Донецьку таки прилетіло.
І прилетіло дуже потужно і влучно. Прильоти ці відбулися по Республіканському центру безпілотних систем Д Н Р імені Владіміра Жогі. Ось так пафосно називався центр підготовки російських операторів дронів. Це центральна частина Донецька. І ми бачимо, що з того будинку залишилося. Там ще потім з'являлися кадри взагалі згори, з верхньої точки, ну просто вщент розбита в хлам, розбита ця будівля аж до нижнього поверху. Я спочатку думав, що там перші, верхні два поверхи знесло, а виявилося, що там просто до фундаменту пробита ця будівля. Ну, це точно був ракетний удар, дрони таке не здатні е, таких наслідків спричинити. І ось ми бачимо, скільки навколо будівельного сміття, рятувальників, якихось російських окупантів в камуфляжі, які там бродять і намагаються, ну, щось зробити, але мало вже що можна зробити в такій ситуації. Це був Ворошилівський район Донецька, саме туди прилетіло вчора о пів на п'яту вечора. Потім були ще повторні прильоти, бо з'являлися відео російських пропагандистів, які стрімали з місця події, і потім їм довелося теж повзати на пузі там вулицями, ховатися від повторних ударів, прильотів. Отже, було випущено спочатку три ракети з ер ес зе ве, як кажуть росіяни, це «Хаймарс» був. І потім ще за п'ятнадцять-двадцять хвилин ще дві ракети прилетіло туди на місце. І загалом вже надвечір Пушилін, власне, терорист, заявив про те, що загинуло шестеро людей, одинадцять поранені, але Пушилін заявляє про те, що там був якийсь соцзахист ДНРівський, так, що це було управління соцзахисту, і що, мовляв, це цивільні люди загинули, хоча насправді там був центр підготовки операторів дронів, і наші військові в своїх телеграм-каналах про це писали. Зокрема, Бахмутський демон писав, що ту будівлю давно за нею стежили, пильнували, визначали там, власне, концентрацію ворога, розклад роботи і вдарили тоді, коли там якраз відбувалося навчання, інструктори перебували і так далі. Багато хто там під завалами так і залишився. Вчора росіяни там це все намагалися розгрібати. Далі рухаємося вже якраз до Вугледара, на південний напрямок, на Бердянський напрямок. По Вугледару у нас змін по карті не фіксуємо ми. Загалом тут ситуація стабільна, але ворог намагається атакувати. Бачимо, два дні тому ми розповідали про ці зміни від Микільського на схід. Був помічений, позначений рух ворога і просування в певних лісопосадках. За останню ж добу змін немає. Крім того, у нас є новини з Бердянського напрямку, і, на жаль, тут теж росіяни займаються атакуючими наступальними діями. Ну, зокрема, в бік Старомайорського вони наступали.
З боку, власне, з південного боку, от, від Завітного Бажання, наступальні дії в бік Старомайорського були зафіксовані без просування, щоправда, але кілька джерел про це повідомляють. І так само в районі Приютного теж відбувалися сутички, бої постійні. Отже, Левадне, Приютне, Старомайорське, оці населені пункти є зараз у звіті фактично і Генштабу, і також інших оглядачів Deep State пишуть про те, що тут відбувалися бої, і ініціатива тут, на жаль, у росіян. Загалом, майже на всіх ділянках фронту Росії є відзначені наступальні дії за минулу добу, окрім, напевно, що частини Бахмутського напрямку, це Кліщіївка, Андріївка, де зустрічні бойові дії, де і в наших військових ініціатива. Також наші наступають в районі Роботиного-Вербового, якраз туди перенесемося, і лівий берег Херсонщини, лівий берег Дніпра. Це ті три напрямки, де ініціатива в українських сил. На всіх інших відбуваються оборонні дії наших військових проти якраз ворожих наступальних дій. Біля Токмака вдалося дещо відкинути росіян в районі Вербового. Зараз ми побачимо, як це на карті позначено було. Отже, цей виступ, який вже давно, наприклад, моє око постійно за нього чіпляється, от біля Вербового, і чому не вдається його зрізати, можливо, місцевість не дозволяє, якась тут висота, де ворог закріпився. Ну, вдалося от на цей раз дійсно станом на сьогодні відтіснити ворога, причому досить на серйозну відстань, приблизно вісімсот метрів. Тобто вдається зрізати цей виступ біля Вербового. Взагалі біля Вербового постійно відбуваються бойові зіткнення, бої, про це пише і ворог, постійно фіксує такі зіткнення. В саме населене, в самий населений пункт Вербове наші ще не зайшли, але постійно відбуваються впритул до цього села бої. І от бої тут тривають на зустрічних курсах, як пишуть, зокрема, оглядачі Deep State і біля Вербового, і біля Новопрокопівки. Зафіксовано значне число зеків-шойгістів в боях за ці населені пункти. І також активізація боїв і біля Марфополя поруч відбувається тут. Тобто, насправді, тут декілька ділянок фронту доволі активні у цьому напрямку. Крім того, є відео здачі в полон принаймні семи росіян. Ми це відео не будемо показувати, ми полонених взагалі не показуємо під час здачі в полон на Ютубі. Правилами так заборонено, але відео це у телеграм-каналах ви можете знайти. Я думаю, Супернова, інші канали, які висвітлюють бойові дії. Там є свіжі кадри сьогоднішньої здачі в полон цілої групи росіян якраз в районі Роботиного, Новопрокопівки. Тобто тут є успіхи в наших військ. Якщо взяли в полон, значить якісь позиції ворожі зайняли. Може, це якраз тут біля Вербового і відбулося, бо уточнень поки що я не знаходив.
Але будемо пильнувати за перебігом боїв і бачимо, що успішно продовжують наступальні дії тут наші військові. Крім того, якщо ми говоримо про південь, то з'явилися деталі загибелі російських ліквідації російських високих, високого рангу офіцерів, в рангу полковників вони були якраз внаслідок удару по центру управління угрупування армії Російської Федерації Дніпр. Це та, те угрупування, яке відповідає за південь, зокрема за лівобережжя Херсонщини. І ми розповідали, що першого числа, першого листопада, відбувся успішний ракетний удар по цьому командному пункту. І тоді російські воєнкори писали про те, що генерал, генерал Теплінський, який тепер очолює цей напрямок і це угрупування військ, не постраждав. Відразу ж, як тільки його було призначено, відбувся цей ракетний удар. Привітали так його Сили оборони України. Теплінського справді не знищили, але знищили його помічників, замів трьох полковників. Вже з'явилися некрологи про них. Що це за полковники? Ну, по-перше, це заступник начальника Центру управління командування повітряно-десантних військ, полковник Добряков, Вадим Добряков. Також начальник відділу планування вогневої підтримки противника оперативного управління штабу теж повітряно-десантних військ полковник Олексій Каблов. І ще заступник начальника Центру управління командування тих же повітряно-десантних військ, бо й сам Теплінський якраз з цих же військ і походить, ними командує повітряно-десантними військами, полковник Олександр Галкін. Отже, ці от троє окупантів, які зараз на екрані, відправилися до пекла після ракетного удару З С У по центру управління цього угрупування військ Дніпр. Отож, пам'ятаємо, що було тоді завдано ударів і по районі Генічеська, по Арабатській стрілці, по кількох якраз об'єктах, де перебувало російське командування окупантів. Це були табори відпочинку, які, які росіяни зайняли. І от маємо вже деталі, маємо наслідки якраз ліквідації щонайменше цих трьох полковників. Ясно, що там більше загинуло різних російських офіцерів і загалом окупантів, але є імена оцих трьох принаймні. Ну, а що стосується лівого берега, знову ж таки, І С В написали про те, що українські війська перекидають техніку, бронетехніку на лівий берег. Ну, це голосно сказано, бо поки що є тільки одне фото якраз цього плаваючого БТРу, який перевозить щось там на собі, якусь бронетехніку. Цей буцефал якраз відомий. Ми показували вчора фото, сьогодні повторюватися не будемо. І це ще не означає, що тут прямо купа цієї техніки на лівому березі, танки, які вважаються деяким російським воєнкорам. Танки працюють, очевидно, як і артилерія з правого берега. І поки ця артилерія добиває, так би мовити, має можливість дійсно контролювати вогневі позиції, просто позиції, так скажімо так, прикривати наші позиції наступальні морських піхотинців, які там є, і накривати російські, і вогневі позиції оборонні, Доти, в принципі, на таку відстань, на, в, в такому от районі можуть діяти наступальним чином наші військові, які там, наша піхота, яка там працює в районі Кринок, в районі Олешок і так далі. Якщо далі будуть просуватися наші військові, чим далі вони будуть просуватися, тим важче їх буде прикривати вогнем артилерії з правого берега. Тому, відповідно, дальність цих маневрів, район бойових дій, він тут доволі обмежений, якраз обмежений міцністю і дальністю вогневої підтримки, щільністю вогневої підтримки з правого берега. Зокрема, Стягинки, от як росіяни пишуть, що звідти по них б'ють, Іванівка і так далі. Прилеглі населені пункти. Зараз те, що пишуть, це йдеться про розширення району наступальних дій наших військових на лівому березі. Про це пише ворог. Пишуть те, що в районі Кринок З С У контролюють значну частину території і населеного пункту. Малі піхотні групи атакують в напрямку дачного посілка «Енергія-два» і східної окраїни теж дачного посілка «Комунальник». Я так детально тут карту ще не вивчив, не знаю, де ці дачні поселення, але загалом росіяни ще вчора писали, що нібито, на їхню думку, мета українців от з Кринок рухатися через оцю зелену зону до траси, от, яка жовтим кольором позначена. Це траса важлива логістична в цьому районі вздовж всього фронту. На військовій термінології такі дороги називають рокадами або рокадними дорогами. І вона, як ми бачимо, тягнеться якраз в район Пойми, Олешок, йде туди. І від Олешок йде далі на північний схід до Петропавлівки, вздовж, ну так само є перехрестя тут з Новою Каховкою, вздовж всіх ключових населених пунктів по лівому берегу. Тому, відповідно, до цієї траси залишається якихось там три з половиною кілометри, може трохи більше, і нібито саме на оцей поворот прагнуть вийти українські військові, аби перерізати цю трасу. Ну, дуже амбітне завдання, насправді, і наскільки воно відповідає дійсності, чи це росіяни просто побоюються, що саме так можуть розгортатися події, складно сказати, бо насправді тут доволі суттєва підтримка вогнева потрібна, аби там закріпитися і не дати ворогу себе звідти вибити. Тут також пишуть про те, що є проблеми з дронами і зв'язком російських військ, бо працює купол радіоелектронної боротьби З С У на цьому лівому березі, тобто нашим вдалося тут РЕБ налагодити, це з останніх повідомлень. Ну, а росіяни б'ють артилерію, фабами, максимально намагаються килимово накривати все це узбережжя, весь цей берег Якраз Херсонщини, аби не дати нашим військам підняти голови і просуватися далі. Не дуже успішно. Вони самі це визнають. Дневник десантника пише, що, незважаючи на весь цей вогневий вплив, противнику удалось закріпитися на островах у Пойми, Піщановки, Подстепного, ну це район Олешок якраз тут. І якраз на мапі Deep State теж з'явилася тут зміна, вже зеленим кольором позначено смугу берега біля Олешок, біля Антонівської переправи. Як ви бачите, раніше цього зеленого кольору тут не було. Це означає, що це позиції, де наші закріпилися. З іншого боку, є певні застереження, що росіяни тут певною своєю, нібито, не, не назву це інертністю, але невдалими оборонними діями, не надто активними, заманюють наших військових глибше. Вони розуміють, що боротися на самому березі, всіх цих заплавах, болотах біля Дніпра їм невигідно. Це призводить до шалених втрат, бо, знову ж таки, артилерія б'є з вищого берега навпроти. Тому їхня ніби тактика, лінія поведінки відступити трохи глибше і запрошувати ніби українські війська підійти туди, на ту територію, на ті позиції, де росіянам вигідніше оборонятися, а вже потім завдавати разючих контрударів. Це теорія, це таке припущення, що може лінія оборонної поведінки ворога бути саме такою. Що ж, ми поживемо, побачимо, як то кажуть, зараз важко тут на кавовій гущі щось згадати, але ми от розклали різноманітні варіанти, які можуть бути. Поки що не видно варіантів таких, не видно таких сценаріїв, за яких цей плацдарм на лівому березі був би достатньо потужним для відкриття повноцінного нового фронту, тому що перекидати через Дніпро велику кількість важкої техніки, артилерії і так далі, поки що можливостей нема. От констатуємо принаймні так, ну, може, щось десь наші е, високі чини, високого рангу офіцери в Генштабі знають більше, ніж ми. Впевнені, що так воно і є, але сенс у таких діях, звичайно, на лівому березі він абсолютно беззаперечний, він стягує, сковує цей наступ на лівому березі, значну кількість ворожих резервів, постійно противника тримає у напрузі. Друзі, на цьому буду вам дякувати за увагу, особливо тим, хто додивився від початку і до кінця. Не забудьте також поставити лайк і написати коментар під відео. Все це дуже допомагає нам працювати на YouTube і розширювати нашу аудиторію. І сподіваюся побачитися з вами вже завтра у новому огляді карти бойових дій.